Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки, і зараз будемо готувати шубу. Але таку, від якої би в Совєтському Союзі, певно, заплакали, бо такої б не зробили. Ну, звичайно, совєтська кухня, що вона там вміла готувати? Дно дном. Дуже смачно, дуже просто, гарно і з деякими своїми секретиками, що вам дуже сподобається. Так що обов'язково записуйтесь, сідайте позручніше, авансом вподобайка і коментар для розвитку каналу і підтримки україномовного Ютубу. А з мене гарний рецепт і хороший настрій, так що вперед готувати. Самі смачні овочі на шубу будуть ті, що будуть запечені. На олів'є та сама історія, чи на любі салати, де все йде. Коротше, все смачніше є, коли печене. Загортаємо все гарно у фольгу. Так само з картоплею. І буряки та ж сама історія. Загортаємо гарно у фольгу. Я випікаю так. двісті градусів, сорок хвилин. Виключаю духовку і залишаю в фользі всі овочі до повного остигання. Вони доходять вже самі по собі. Більше сорока хвилин не потрібно. Так, поки тут все наше спечене стоїть, і ще раз кажу, тільки печіть. Олів'є, мімози, коротше, всюди, де там треба щось, типу картоплі, буряка, моркви, печіть, печіть, так воно смачніше в духовці. А тим більше, як свято, то можна заодно покласти до якогось пляцка на низ в фользі, собі пляцок печеться і запікаються собі овочі. Цибулю синю. Дуже давно вже не використовую в шуби, салати, звичайно, ріпчату цибулю, смислу не бачу. Ще смачна є така біла кримська, ну, понятно, що зараз кримської це не той варіант через москалів. Так що нарізаємо її так досить дрібненько. Так, можна маринувати, але я люблю в шубу останнім часом додати в цей, в цибулю просто кип'яток і так її там декілька хвилин потримати. Поки я зараз тут наріжу оселедець, вона собі буде стояти в кип'ятку. Так, оселедці. У мене ці маленькі оселедці з сільпо, ці норвежські матіаси. Зараз я обчищу, зніму філе і скажу вам точно, скільки грам буде. Ну і напишу, звичайно, в описі під відео всі грамовки.
Так, оселедця чотириста грам вже очищеного. Де я вже ножика знову показую? Я завжди ножа положу. І так, нарізаємо на кубики, але такі не надто дрібні. Я це розрізаю. Шкіру можете знімати, можете не знімати, вона тут дуже смачна. Так, і оселедця беріть, ну, не ці, не ці з банки готові філе, бо це не смачно в салат. Десь так може з'їсти на закуску, так, ну, в салат краще брати оселедець такий цілий. Так, цибулю я процідив. Звичайно, за все я почистив. Думаю, всі знають, як почистити картоплю, тож не буду показувати. Тепер до м, оселедця всипаємо нашу цибулю і вливаємо зразу майонез і перемішуємо. Щоб ми потім не робили сто п'ятдесят разів ці сіточки з майонезом, оселедець з цибулею має бути зразу з майонезом. Починаємо збирати наш салат. А головною фішкою салату буде що? Вафлі. От такі. Є різні діаметри. Ну, мені подобається, коли він такий не надто величезний. І на низ тарілки даємо трошки майонезу, щоб воно нам не йорзало туди-сюди. Ну, щоб зручніше було викладати. Даємо вафлю і даємо цією стороною, а вони тут, здається, однакові навіть. Коротше, виклали отак, і воно нам не буде соватися. І так, на перший шар в нас піде е, картопля. Я так даю. А отут вже сіточку треба з майонезу зробити. Робимо трохи майонезу. І натираємо картоплинку. Клали картоплю, робимо сіточку. Ну, типу щось на сіточку похоже, коротше, промазюкуємо так. І можна взяти шпатель. І все гарненько ще отак розмазати, щоб майонез був всюди. Так, майонезу тут трохи піде, ну, звичайно, самі знаєте, хто як готує, що салат потребує майонезу. Потім там подочищаємо боки. Все, цей шар готовий. Викладаємо зверху ще одну вафлю. І тепер викладаємо наш оселедець з цибулі. Тут вже решітки не робимо з майонезу сіточки, бо оселедець є з майонезом. Так, оселедець виклали, зверху знову вафелька. Чуть придавили.
І знову решіточка з майонезу. Тепер бо тут, власне, зараз у нас буде шар моркви. І натираємо морковку. Моркву виклали. І тепер, що ще головне, моркву треба трохи зверху посолити. Там солений оселедець і цибуля. Але отут вже починаємо кожен шар чуть-чуть підсолювати. І зверху знову ж таки ще раз тут решіточка з майонезику. Ну і, звичайно, ще раз вафля. І так, знову майонез. Тут майонез можна без решітки, бо його треба гарно розмазюкати, то можна шпателем. І так, в цій шубі в мене є два шари картоплі. Так що знову натираємо картопельку. От за що не люблю <laughs> шубу готувати, завжди все навколо курва брудне. Ну, то таке. Тепер знову решіточка з майонезу. І знову можна чуть-чуть підсолити. І, звичайно, зверху вафля. І тепер знову майонез, але розмазюкуємо його шпателем. Тут весь додавлю. І тепер самий секретний складник цієї шуби, тут не тільки вафлі, а авокадо. Так, так, спробуйте її приготувати з авокадо, і ви потім будете завжди його додавати. Авокадо розрізаємо отак приблизно, щоб то було десь як по половинці. Прокручуємо. Кістку робимо так. Витягнули, її можна посадити. Беремо маленький ножичок якийсь і так от всередині робимо купа надрізів. Чим поменше, тим ліпше. І тепер отак, навпівперек в ту сторону надрізаємо. Беремо якусь ложку, велику, маленьку, і робимо отак. І в нас все авокадо гарно вилазить з нашої шкірки. Так, авокадо знову цей шар трошки підсолюємо. І так чуть-чуть скроплюємо лимонним соком. Там буквально півтори чайної ложечки. Цей шар вже тут майонез не йде. Притискаємо ще одну вафельку.
І лише тут її тепер змащуємо. Ще секрет смаку цієї шуби, що тут є два шари оселедця. Викладаємо зверху шар оселедця. Оселедця можете брати грам триста п'ятдесят. Бо в мене лишилося ще буквально дві ложки оселедця. Я ще зробив шубу в такій салатниці з остатків картоплі, моркви. І зараз ще зверху затру бурячком. Так, зверху викладаємо знову вафлю. Тепер чуть-чуть знову майонезом промастили і затираємо зверху буряк. І, звичайно, буряка не жаліємо. Тут в мене пішло таких два бурячки. Буряка тут має бути зверху немало. І все даємо. А, тут, звичайно, буряк у нас солодкий, того ми його тільки трошки зверху ще підсолимо. Майонезу вже не даємо, бо буряк досить е, сам по собі воду має. Водянистий. Тепер накриваємо листком. Можна його так взяти. А, так простіше. Все трохи притиснули. А вже цей шар треба змастити трохи майонезом. І вже завтра ми його будемо прикрашати і доводити до діла. Бо він має настоятися, щоб він гарно пропитався. Так що готуйте з вечора, не тягніть, бо він має постояти. І вже я вам тоді покажу, як його доводити до фінального діла. Поки так наша шуба отак виглядає, ну це ще ясно не фінальний варіант, бо я вам покажу, що з нею робити. Ну вже як ви би там дуже сильно не встигали, то хай хоч годин п'ять постоїть. Але найкраще таки ніч. Так що побачимося за магією інтернету. Раз, два, три. Ну що ж, наше все постояло і дуже гарно пропиталося. Тепер, бачите, я боки, тільки той майонез, який був лишній, повитікав з боків, я його порозмазував шпателем і вже нічого не буду робити. Можна ще боки обсипати, звичайно, е- зеленим кропом. Буде цікаво. Ну, можете собі на свято робити. Тепер по центру кладіть якесь горнятко чи мисочку. І така дуже дорога ікра імітаційна, аж за дев'яносто гривень. І зараз ми зверху будемо викладати нашу ікру. Викладаємо гарно по всьому тому периметру цю ікорку. Звичайно, якщо ви там не з такої сім'ї, а з багатої, можна сюди дати і абсолютно таку не імітаційну, а червону ікру, і це буде, звичайно, ще в рази смачніше. Але поєднувати оселедець за сто п'ятдесят гривень і ікру за триста гривень баночку, якось дивне би було поєднання. Та й тим більше картопля, морква і ікра теж так собі поєднання. Отак, тепер ту тарілочку знімаємо. Ну, що ви там ставили, тарілку, горнятко. І сюди в центр викладаємо нашу зелень. І та-дам! Смакота готова. І зараз, звичайно, я вам розріжу і покажу її в розрізі. Ну, спочатку зараз я ще сфотографую не розрізану для прев'юшки, хай буде мені. І тоді вже покажу. Так, розрізаємо. Ріжеться просто як масло. Дуже легенько. І за рахунок того, що тут є вафлі, вона вам не буде розпадатися на тарілці. Я десь тут не дорізавши. Зараз. О! Та-дам! Дивіться, яка краса. Зараз вам покажу так зблизька. От, дивіться, як це дуже класно виглядає. Так що готуйте, така шуба обов'язково всіх здивує, буде цікавою і, звичайно, смачною на святковому столі. Дякую всім, що завітали. Мирного дня і слава Україні!